Голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман повідомив депутатам, що протягом кількох днів з району вивозитимуть отрутохімікати. Зі свого боку, голова районної ради Віктор Душин попросив проконтролювати цей довгоочікуваний процес.
Будь ласка, проконтролюйте, щоб дійсно убрали все, бо все може бути. Все може бути. Десь там трохи не доберуться, але ви знаєте, наскільки вони токсичні, по-перше. По-друге, при їх за той час, що вони там лежали, там була ціла суміш. І як вони між собою взаємодіяли, і наскільки при цьому токсичність підвищилася, це один Бог знає. То щоб все, щоб вивезли, вигребли, воно не треба. Будь ласка, особисто проконтролюйте.
Далі розглянули програму економічного та соціального розвитку району на 2012 рік. В сільському господарстві планують створити конкурентноздатне виробництво, покращити умови життя і праці селян, збільшити розмір орендної плати. Серед прогнозних показників, озвучених начальником управління економіки та розвитку інфраструктури райдержадміністрації Іриною Пузирей, такі.
За прогнозами, всіма категоріями господарств передбачається виробити зерна 27 400 тонн, льону волокна 240 тонн, олійних культур 1630 тонн, картоплі 45 300 тонн, овочів 5700 тонн, м'яса худоби та птиці 2153 тонни та молока 26 539 тонн. У промисловості аналіз наданих господарюючими суб'єктами матеріалів свідчить, що у 2012 році район може досягнути не менше 1,5% приросту. За рахунками, з позитивною динамікою будуть працювати всі галузі.
Мають зрости згідно з програмою обсяги промислового виробництва, посилитись інвестиційна складова. На сесії було затверджено районну програму «Власний дім», програму запобігання та лікування серцево-судинних та судинно-мозкових захворювань на 2012-2015 роки. Адже ці хвороби – найбільш поширені патології. У структурі смертності України питома вага серцево-судинних хвороб становить більше 60%, а в Новгород-Сіверському районі 77,3%, що пов'язано з віковим складом населення. Депутати затвердили зміни до районного бюджету на 2011 рік, погодились з необхідністю відшкодування витрат на проїзд хворих з хронічною нирковою недостатністю і витрат, пов'язаних з депутатською діяльністю. За Кіровською і Мамекінською школами затвердили статус загальноосвітніх шкіл першого ступеня. Розглянули ще ряд питань, зокрема й таке, чи починати в наступному році сесії районної ради державним гімном. На відміну від решти питань, згоди не дійшли. Чи буде грати гімн, побачимо вже в новому році. А з наступаючими святами депутатський корпус привітав голова районної ради Віктор Душин.